Чебурашка Арере. Цікава книга?
Гей, Гено,
Що, Чебурашко?
чим би таким цікавим зайнятися?
Дай подумати. Можна позайматися на перекладині.
Але в нас немає перекладини. Може, на гойдалках?
Не схоже, щоби поруч були гойдалки. Хочеш книжку з малюнками?
Ого.
Про що твоя книжка?
Про найвеселішу кішку на світі. А твоя?
Про найнещасніше цуценя на світі. Яке гарне оповідання. Хочеш почитати?
Ого. Гено,
Що?
книги читати цікаво.
Ага. А коли занудишся, можна зробити ось так.
І дрімати на них зручніше.